Вітаю на NewsRoom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишили в описі до відео. Заради держави Зеленський прокоментував вихід Збройних сил України з Вугледару. Відступ Збройних сил України з Вугледару Донецької області був правильним кроком для збереження життя наших військових. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після зустрічі з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте у Києві. Без відповідної зброї ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну зброю проти нас, руйнує все. І коли ж вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя. Тому що вони набагато головніші, ніж будь-які забудови, тому що це наші люди, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе. Заради держави, заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки, сказав Зеленський. Президент вкотре закликав міжнародних партнерів надати Україні можливість зупиняти Росію тією чи іншою зброєю, надати дозвіл, надати відповідні системи. другого жовтня стало відомо, що Сили оборони України вийшли з міста Вугледар Донецької області. Зазнавши чисельних втрат унаслідок тривалих боїв, противник не полишив спроб захопити Вугледар. В намаганні за будь-яку ціну взяти місто під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України, заявило оперативно-стратегічне угруповання військ Хортиця в Телеграмі. В ОСУВ Хортиця зазначили, що в результаті дій противника виникла загроза оточення міста. Вищим командуванням наданий дозвіл на здійснення маневру по виведенню підрозділів з Вугледару з метою збереження особового складу і бойової техніки, зайняття положення для ведення подальших дій. На цьому все. Не забудьте на нас підписатися, поставити вподобайку і висловити свою думку в коментарях. Але ж, друзі, саме думку, а не розносити гімняні срачі, які ви всі чомусь так любите. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання також є в описі до цього відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на NewsRoom, не дивлячись ні на що.